Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий електросамокат KUGOO M чотири Pro. Ще тут у нас якісь є написи: сорок вісім вольт, сімнадцять ампер годин, тисяча ватт. Напевно, двигун тут такий. Це така стоїть батарея. Пробував я його увімкнути тільки що. Нажимаю кнопку, він не вмикається. Зараз буду розбиратися, в чому тут причина і що саме у нас не працює. В першу чергу вирішив подивитися до акумуляторної батареї. Розібрав тут, бачите, ось в такому все стані тут знаходиться. Подивився, запобіжник цілий. На виході у нас нічого немає. Зараз потрібно буде діставати цю всю батарейку і, напевно, розбирати, дивитися. Вона тут взагалі ніяк не закріплена. Бачите, отак воно все тут ходило. Ось тут такі пошкодження. Зараз буду розбирати батарейку і дивитися, що там у нас сталося, що на виході немає ніякої напруги. Зняв я ось цю першу захисну плівку. У нас тут текстоліт, бачите, що робиться. Досить багато болота. Надіюсь, що всередині в батареї такого не буде. Розібрав я цю батарейку. Ось можна бачити, в якому стані тут одна комірка. Більше, в принципі, я ще нічого такого не побачив. Потрібно, напевно, буде її повністю розібрати і все детально подивитися. Стоять тут ось такі акумулятори E V дві тисячі п'ятсот міліампер. Збірка в нас тут тринадцять ес чотири пе, батарея получається десять ампер годин. А на самокаті у нас писало сімнадцять. Тут етикетка трішки затерта. Не трішки, вона добряче затерта. Теж тут сімнадцять пише. <clears throat> Китайці вміють написати більші цифри, ніж є насправді. Зараз візьму мультиметр і передивлюся напругу на кожній комірці. Ну, напевно, ось ця, вона по-любому вже буде під заміну. Більш за все, що вона вже не працює. Ну, зараз я візьму мультиметр, більш детальніше подивлюся по комірках.
Ось ця комірка має в нас один і два вольта. Всі остальні комірки більш-менш однакова напруга в районі чотири і два вольта. Там є такий невеличкий розбаланс, але в принципі нічого страшного. Я взяв електронне навантаження, розрядив комірку біля цієї, тому що зараз хочу її розібрати, а ця сусідня комірка заряджена у нас на сто процентів. Щоб не було ніяких в мене проблем, я її просто взяв, розрядив. Ось така в нас ємність. Розрядив її до трьох вольт і показало дев'ять тисяч п'ятсот чотири міліампера. В принципі, ще якась ємність є. Зараз буду тут все розбирати, щоб дістати ось ці чотири акумулятори. Демонтував я ось цю комірку, і що я тут побачив? Таке враження, що ці акумулятори тут використовувались повторно. Ось можна бачити, ось тут є сліди, де вони зачищались. Ось тут видно добре. Коли я демонтував, я на це звернув уваги. Ось віддер тут стрічку і побачив, що ось тут воно зачищено. І там видно є місця зварки попередньої. Напевно, ці акумулятори десь вже використовувались, потім сюди поставились. Е, ще, що я тут побачив, що мені дуже не сподобалось. Між комірками ось тут, бачите, немає ніякої ізоляції. Теж коли розібрав, побачив таку річ. Тут тільки де плюсовий контакт, тільки між двома комірками є ось картонна ізоляція. А по всій батареї ніде тієї ізоляції немає. Я думаю, може її просто не видно, вона десь там далі. Ні. Все обдивився, її взагалі тут нема. Не дивно, що в інтернеті попадаються ролики з цими самокатами, як вони дуже красиво горять. Тут так зібрана батарея, що дуже велика ймовірність того, що це все може загорітись. Також побачив, що є пошкодження ось тут, на цьому акумуляторі і ось тут.
Якраз це пошкодження біля цього. Ось так воно все стояло. Можливо, тут щось замкнуло і ця комірка вийшла з ладу. Не знаю, можливо, просто був якийсь один елемент чи два, які цю комірку посадили. Розібрав я цю батарейку, взяв ось такий ізоляційний картон і вирішив його сюди понаклеювати. Перед тим, як наклеїти, взяв ось такий шматочок, поставив між цими комірками і побачив, що в мене так зробити не вийде, тому що він має певну товщину, а самі ці акумулятори вони були зварені без урахування цієї ізоляції, і тому, якщо я сюди приклею цей картон, стрічка буде в такому натязі. І велика ймовірність, що при експлуатації просто ось ця зварка повідлітає. Можна його, звісно, там сильніше там прижати, але це не вихід. Розбирати повністю всю батарею, її висверлювати ось ці зварки, щоб переварити, ну це теж не варіант. Це займе дуже багато часу і також велика ймовірність пошкодити якийсь робочий акумулятор. Тому я вирішив взяти ось такий каптоновий скотч. Він досить теж непоганий ізолятор. І ось так я його наклею. З однієї сторони, з другої. Потім тут все прижметься. Думаю, так буде набагато краще. Буде додаткова ізоляція і менша ймовірність того, що буде замикання між цими комірками. Замінив я цих чотири акумулятори неробочих. Акумулятори підібрав такі самі, як тут стояли, по внутрішньому опору і по ємності. Перевірив, все нормально працює. Зараз залишиться мені зібрати повністю цей акумулятор, підпаяти ці дроти, які йдуть до плати Б М С. Можливо, хтось скаже, що тут не потрібна ізоляція, оскільки її з заводу не було, але я для таких експертів, які будуть таке писати в коментарях, вирішив зробити одну таку річ. Проколов ось тут ізоляцію і ось тут. І ось хочу показати, що може статися, коли ці банки можуть замкнути. Бачите? Не повторюйте цей експеримент, це я так просто для експертів. Бо я знаю, що через деякий час знайдуться такі і будуть писати, що не потрібна там та ізоляція. Ізоляція тут потрібна. Зараз підпаю все, збираю і ставлю на самокат.
Перед тим, як зібрати батарею, вирішив ще кожну комірку вирівняти по напрузі. Ось працюють два імакса і ще один лабораторний блок живлення. І це теж займає трішки часу, тому не так швидко це все робиться, як хтось думає. Я іноді кажу суму за ремонт акумуляторної батареї, і люди кажуть, чому так дорого? Тому що на це йде багато часу. Якщо просто розібрати, замінити, наприклад, акумулятор неробочий і все так назад зібрати, воно не буде видавати ту ємність на сто відсотків, яку може віддати. А так, всі комірки будуть збалансовані по напрузі, і воно так повинно краще працювати, я думаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Я з задоволенням почитаю. Два часа ночі в нас. На дворі темнота, тишина, а я тут в майстерні зібрав вже батарейку. Перевірив, на виході зараз показує п'ятдесят чотири і шість, зараз п'ятдесят чотири і п'ять. Батарейка заряджена, зараз залишиться тільки поставити її на ось той електросамокат. Маю велику надію, що там більш проблем з ним немає. Просто проблема тут була в батарейці. Зараз ставлю і перевіряю. Поставив я батарею на самокат. Вже вмикав, перевірив. Все в нас працює. Даємо газу. Колесо наше обертається. Також дивився, чи нема тут ніяких помилок. Помилок ніяких немає. Дивився на освітлення. Щось там мигає, світиться. Не працює задній ліхтарик. Мені за нього ніхто нічого не казав. Лізти я до нього не буду. Також подивився, як тут працюють показчики поворотів. Діоди є тільки ось тут ззаді, спереді я дивився, діодів немає. Сигнал працює. В принципі, все нормально. Ну, окрім того, що не працює задній ліхтар. Пробував тако проїхатися. Їде. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!